Всім привіт! Рада вітати всіх на моєму каналі. Сьогодні в мене покупки з магазину Єва. І перше, про що я хочу розповісти, про цей порошок Вухнастик. Він мені дуже подобається для дитячих речей. Гарний аромат і гарна концентрація самого порошку. Виробник Україна. Все в ньому мені подобається. Доволі так економно виходить. І ціна начебто сто тридцять дев'ять гривень, начебто така була за два і чотири кілограми, то, в принципі, хороша ціна, я вважаю. І ще користувалася е, схожий такий м, пральний порошок, він називається Пухнастий нянь. Е, також в нього такий із зайчиком дизайн. Я навіть сама була, е, перепутала їх. Ось, то пухнастий нянь мені не так подобається, там більше треба порошку забити в пральну машинку, а цей більш економніше виходить, тому обрала цей вухнастий, мені він подобається. Так, ну і, звичайно, мої е, найкращі, найулюбленіші е, кондиціонери для білизни, це для дитячого одягу. Також дуже приємний аромат, е, і е, його не потрібно багато. Він такий гарно концентрований, довго зберігає аромат на одязі. Ну, мені подобається він так. І мій фаворит, мій найулюбленіший, мій любимчик – це ось такий Ленор з ароматом ванільки, дуже приємний. Зараз гарна ціна на нього в Єві. Тут один літр двісті мілілітрів об'єм. Коштує е, такий кондиціонер сто п'ятдесят дев'ять гривень. Ой, всі ці Еленори, всі аромати. Так, також по хорошій знижечці взяла ось такий шампунь. О, так, це для чоловіка беру, він любить оце саме Кліа і все. Два штучки, один йшов по сто дев'ять гривень, а другий йшов зі знижкою п'ятдесят відсотків. Так, взяла ось такі губки Управдом. Класні, хороші, вони мені подобаються, ніяких претензій немає на них. Хороші. Так, ось такий освіжувач для повітря. Хороший аромат такий фруктовий. Ось так. Взяла, була хороша ціна в районі тридцяти дев'яти гривень, начебто, то взяла. Чому би мені? Це таке треба для дому. І ось такий дезодорант взяла. Взагалі ніколи не брала Dove і взагалі не хотіла купувати, і аерозольні вони мені не дуже, але от, ну, захотіла спробувати. Мені здається, тут буде гарний аромат таким з гранатом, свіженький. Ось, і Ем, за умови придбання будь-якого дезодоранту Dove можна отримати ось такий подаруночок. Це мило Dove. Я ніколи Dove не користувалася, ні гелем, ні дезодорантами, ні милами, нічим. Але от такий подаруночок, чому, чому б і не взяти? Ось такий. Тут такий штрих-код заклеєний, що це не для продажу, це для, чисто для подарунку в них такий йде. Ось то буду користуватися, чому, чому, чому б і ні. Так, і є кешбек зараз в магазині Єва на е, жіночі гігієнічні е, різні прокладки різних брендів. Always, Naturella, Libresse, е, там багато які є. Я обрала ось ці собі дві. Е, хороші фірми, всі їх знають. Вони, до речі, е, дерматологічно протестовані і е, вони являються безпечними для жіночого здоров'я, тому обираю ці. Тим паче кешбек вісімдесят відсотків на них ішов, тому обрала таке. Так, і ще мої улюблені серветочки. Я вже їх показувала в відео порожні пляшечки. Одна йшла мені, не пам'ятаю ціну, не видали мені чек, вони в електронному вигляді под, е, дають Лінгарі. Це їхня торгова власна марка. Одна начебто за десять гривень йшла, щось таке, до двадцяти гривень, а друга йшла м, в подарунок. Дві за ціною однієї. Так, е, колись користувалася отаким Garnier, була хороша знижечка, шістдесят п'ять гривень начебто, тому обрала. Він мені подобається і по аромату, і по дії. Ось такий. Так. Взяла отакий туалетний папір ще Greenway, український виробник, тому беремо. Так, такий освіжувач для ротової порожнини. Непоганий, такий приємний, не пекучий, освіжаючий. Так. Обрала такий Honey Bunny, також український виробник, для прання дитячих речей. Буває, треба попередньо щось замочити, щось відібрати, якісь п'ятна, тому в мене такий вже був. Було таке мило, воно мені сподобалося, гарно справляється зі своїми обов'язками. І е, якщо, наприклад, там щось білі якісь речі, наприклад, чи, наприклад, я часто перу білі шкарпетки, тому вони, ну, гарно освітлюють речі, виводять плями, тому хороший засіб, буду повторювати ще.
Так, ще взяла трішки по хорошій ціні, також було в районі двадцяти п'яти гривень, начебто ось такі мила від Johnson's. Це з молочком і ось такий фіолетовий з ванількою. Ой, з ванількою, кажу, з лавандою. З лавандою приємний такий аромат, начебто заспокійливий вважається. І так як я в пошуках гарного плямовивідника, тому трошки понабирала ось таких маленьких, вони такі рідкі плямовивідники, це Boss Plus плямовивідник. Працює навіть при тридцяти градусах, антибактеріальна дія йде для кольорових речей. Спробую його. Від Sky взяла також плямовивідник для кольорових речей. Рідкий такий, він як рідкий пральний порошок. І також це Sky, український наш виробник, це плямовивідник для білих речей. Ось, що мені було цікаво, хотіла спробувати. А, так, а, і ще забула сказати, ось цей засіб величезний, тут три з половиною кілограма сатін, а, по дев'яносто дев'ять гривень зараз в червоному маркеті. А, і ця акція буде діяти до двадцять четвертого числа, тому, хто ще не встиг, рекомендую придбати. Порошок доволі непоганий, гарно піниться. І рідкий порошок краще виполіскується з речей, ніж сухий порошок. Якщо прям ну, сильні якісь забруднення, то ні. Це не супер якийсь там порошок, який може справитися з сильними плямами, але якщо повсякденні речі якісь гарно виполіскує, гарно пере речі, тому я вже його купувала і в А Т Б була така ціна гарна, щось там сто двадцять п'ять гривень, а зараз в червоному маркеті така велика упаковка коштує дев'яносто дев'ять гривень всього. Тому заходьте в червоний маркет і купуйте свої улюблені товари. Так, і на цьому все. Дякую всім за перегляд, дякую, що ви зі мною. Ставте лайк, підтримайте мене своєю вподобайкою, підписуйтесь на мій канал і до нових зустрічей. Пока-пока!